Пацієнтів хоспісу підтримають благодійники. Для них в Івано-Франківську відбудеться благочинний вечір зі збору пожертв на підтримку важкохворих людей. Задля їхнього достойного перебування у медзакладі необхідно владнати низку господарсько-побутових проблем, адже через складну суспільно-економічну ситуацію державне фінансування обмежене.
Перша – це є система водовідведення каналізації стара, що вона повинна бути переобладнана, тому що замокає стіна. Друга проблема – це вентиляція, тому що немає циркуляції повітря і вентиляційна система в палатах не встановлена. І третя проблема – це просто капітальний ремонт хоспісу.
Приблизна вартість необхідних робіт сягає понад двісті тисяч гривень. Аби зібрати гроші на невідкладний проект, медики спільно з підприємцями вдалися до меценатства. У програмі «Благодійна лотерея», аукціон творчих робіт прикарпатських художників, класична музика та романси.
Життя – це подарунок, живи, насолоджуйся життям, тому що ми з вами можемо насолодитись життям. Люди, пацієнти хоспіса, на жаль, надія є, але надія невелика. Тому ми з вами збираємося на цьому чудовому вечорі, щоб зібрати кошти і все ж таки допомогти цим людям.
Роблячи цей вечір, ми не вимагаємо і не хочемо щось від когось. Але ми пропонуємо для когось зробити допомогу.
Пацієнти обласного клінічного центру паліативної допомоги – це люди з невиліковними захворюваннями. Однак не всі мають можливість отримувати кваліфіковану допомогу. Задля розширення доступності до паліативної допомоги при хоспісі діє виїзне консультативне відділення.
Ми взяли в оренду під це відділення приміщення неподалік від нас, місто дозволило нам орендувати. І от там зараз, щоб його, щоб воно запрацювало, насправді потрібні Бог знає які кошти, щоб зробити там капітальний ремонт, зробити систему опалення, дуже багато різних проблем.
Попри витрати на ремонтні роботи у хоспісі, в обласному департаменті охорони здоров'я говорять і про нове обладнання. Йдеться про апарат штучної вентиляції легень. Його потребують в обласній дитячій лікарні. Вартість одного – близько півмільйона гривень.
Уже кілька років ми не можемо закупити туди обладнання. Ми е, практично апаратура відпрацювала кілька термінів своїх, по два терміни відпрацювала. Дякуючи нашим кулібинам, вона, ми її підтримуємо в робочому стані, але час вимагає все-таки, щоб ми хоча б два апарати закупили.
Благодійний вечір в Івано-Франківську відбудеться вперше. Відтак, сподіваються організатори, це стане доброю традицією. І надалі ідею запозичать у райцентрах Прикарпаття. Мар'яна Гринечко, Ігор Духович. Новини на вежі.